Рослина відрізняється своєю невибагливістю до догляду, невимогливістю до складу ґрунтів, стійкістю до посухи і хвороб. Все це в поєднанні з дуже красивим цвітінням робить волошка популярним у початківців квітникарів. Підписуйтесь на наші канали. У середній смузі садять як однорічні, так і багаторічні сорти волошок. Якщо раніше вважалося, що волошки бувають тільки сині, звідси і отримав назву колір волошковий, то тепер завдяки успішній роботі селекціонерів ми можемо насолоджуватися різними кольорами цієї рослини: відтінки синього, фіолетового, рожевого, білого і навіть жовтого. Висота волошок варіюється від десяти сантиметрів до п'ятдесяти сантиметрів. Це дає можливість використовувати їх в квітниках, рабатках і альпійських гірках низькі, або робити з них букети. Підійдуть квіти з високими стеблами, особливо чудово виглядають букети волошок в поєднанні зі злаками. Волошка з насіння. Волошка відноситься до сімейства айстрові. Однорічні рослини вирощують з насіння, які висівають прямо в ґрунт в квітні. Насіння слід розміщувати на відстані близько дванадцять сантиметрів один від одного. Почвогрунт повинен бути змішаний з перегноєм. Перший час посіви потрібно закривати прозорою плівкою. Коли з'являться сходи, плівку можна прибрати. Багаторічні сорти висівають глибокої осені під зиму. З'явилися на наступну весну сходи проріджують і садять на постійне місце, де вони можуть рости протягом десятка років. Розмножувати багаторічні сорти волошок можна і діленням торішнього куща навесні, коли рослина починає прокидатися, або в кінці літа після цвітіння. Місце посадки. Волошки невибагливі у виборі сусідів і уживаються з будь-якими квітами. Рослини люблять сонце, тому при виборі місця для їх посадки потрібно уникати затінених місць. Тіні вони зацвітуть пізніше. До ґрунту вони невимогливі, але краще відгукуються на піщані слабокислі ґрунти без особливого зволоження. Якщо кислотність збільшується, то рослина багаторічних сортів може загинути. В цьому випадку потрібно провапновати ґрунт. Догляд, хоча волошка і невимогливий до догляду, але прополка квітника, розпушування ґрунту і підгодівля підуть йому тільки на користь. Підживлення сечовиною і нітрофоскою з розрахунку двадцять п'ять тридцять г на відро води сприяє рясному цвітінню. У міру в'янення квіток їх потрібно зрізати. Це роблять для того, щоб ваш сад не перетворився на волошкове поле. Рослина добре розмножується самосівом. Зрізати квітки потрібно не під корінь, щоб залишилося листя рослини продовжувала прикрашати ваш квітник. Рослина потребує дуже помірного поливу в міру висихання ґрунту. Посуху волошка переносить набагато легше, ніж надмірний полив. Якщо літо не посушливе, то в поливі квітка не потребує достатньо дощів. Поселити в своєму саду волошки. Додайте в палітру трохи синіх фарб.